А, я хочу поговорити про стіл, що я думаю. А, скажу номер дев'ять, з ким вона мене побілить, будь ласка, потім не голосуйте. А, я витягнула наконець-то червону карту. Ні, дев'ять мене викладе. Ні, я, будь ласочка. Ну яка різниця, хто мене викладе? Ну, то і все. Не мене, а цей. Того, кого я захочу. А, добре, я витягнула наконець-то червону карту. Я така щаслива. Ви би бачили, ну ви спали. Ну я була дуже щаслива, бо я наконець-то не мафія. Я не люблю грати за мафію. Я говорила а, номеру три. Що я така, що я чорна? Коломбо. Mm. Я йому казала, що я не люблю грати за мафію. Ну, і слава Богу, а, я і не граю.
десять секунд.
Я буду спокійно грати собі за мирне місто. А, ну, поговорю про стіл зараз. Все, дякую.
Дякую. Гравець номер два, ваша хвилина.
За проханням виставляю номер один на голосування, не тому, що пояснюю слово, не тому, що вважаю її чорною, а тому, що людина хоче поговорити, дати позицію. Ну, тому, а, для, як на мене, номер один поговорила дуже... Номер один поговорила по, кра... по червоному, по красному, що? По красному. А, я теж мирний гравець, дякую.
Дякую вам. Гравець номер три.
Та що ж таке, двадцять секунд і все так швидко, мені мало, <laughs> мало. Коротше, я думаю, перше, гравець дуже червона, і деякі правила в, в професійній мафії забороняють казати будь-які звертання до релігії. Слава Богу, я мирна. Що це таке? Це видалення з гри, але це мені дає зрозуміння, що один, ну, червона. Ну, таке сказати мафію, я думаю, карму собі наробити. Коротше, тому ми не звертаємося. Взагалі я також червоний, давайте пограємо разом. Що ні? Я вам... Коротше, шанси виграти у мирних падають, як мені здається. Я мирний, я дуже люблю цю роль, але коли багато гравців грають, які не зіграні, які новички, виграти мирними дуже важко. Це просто чудо, якщо повинно відбутися.
десять секунд.
Так що давайте зробимо чудо в цій грі. Я зіграю з один. З два дуже мало ви сказали, мені щось маловато було, дам ровний колір. І три дуже червоний, дуже червоний.
Дякую. Гравець номер чотири, ваша хвилина.
Привіт, мирне місто. Я спав дуже міцно, прокинувся, скажімо так, вранці погуляв мирним Львовом, <laughs> гарним Львовом. І ну, з того, що можу зараз сказати, ну, звісно, що зараз ще небагато інформації, очевидно, ну, так, як мені порадили, там більше спиратися на аналітику саме, а не на якісь емоції. Ну, очевидно, що зараз є там намагання номера три, якби співпрацювати з номером один. Номер один начебто не, не проявляла згоди, але, в принципі, вже якби прослідковується якийсь такий союз. По номеру два також нічого не можу сказати, бо нічого, ну, не було інформації якоїсь. Ну, в принципі, все. Е, ну, на голосування вже винесли, я нікого іншого не виношу. Дякую.
Дякую вам. Гравець номер п'ять. Ваша хвилина.
Добрий ранок, місто. Дивіться, я насправді тут не готовий ні з ким не грати. Це хоча п'ята позиція вже, але тут якесь мега дивне відкриття. Перше мені взагалі не сподобалося, як вона відкрилася. Вона каже, що її дев'ята виставить, ну тобто, кого, хто там на попіл хоче. Насправді, в основному десятий виставляє, ну тобто питають, коли вже стіл закривають. Бо ви, наприклад, на той момент ще не почуєте десяту, що сказала. Можливо, би з ним хотіли поговорити. Це дуже дивно. Друге для мене дивно, бо вона двадцять секунд тільки поговорила. Ну, типу, ну, ну це прям мега, мега мало. Е, ні, я не буду стріляти, бо тому що перший, з ким захочу поговорити, я міг би вас виставити, не хочу. Третій, ну щось мені сказав, що для нього тре, перше червоне, для мене це не так, тому на дане коло з вами не зможу зіграти. Ну, на дане коло. Четвертий, ну, тут, тобто ви плюс-мінус озвучили все, що цей, все, що думаєте, але з ким, з ким ви зіграли би оце коло четвертий? Не знаєте. Ладно, я поки що ні з ким не буду гратися, насправді дивно, п'ята позиція, ще ні з ким не граю.
десять секунд.
Ну, тобто для мене там два мафа так точно сидять. Дякую.
М.
Дякую.
Угу.
Гравець номер шість, ваша хвилина.
Добрий ранок, місто. Я тут погоджуся з гравцем під номером п'ять стосовно того, що для мене промова першого гравця не здалася червоною. Для мене це більш чорнокольорообразуюча була така промова. Стосовно гравця під номером два, вона доволі... Є, є досвід того, що якщо вона не поговорить навіть на другій позиції, то в неї влетить. І вона чогось цього або не боїться, і для мене це більш червоне. І для мене гравець під номером два більш червоний, ніж гравець під номером один. А гравець під номером три, я знаю, що ви дуже любите грати на червоній карті. Я не те, щоб бачу в вашому обличчі такі, знаєте, радісні емоції, ви, напевно, втомилися трошки, так? А, я не готовий грати під номером один, я не розділяю вашу думку стосовно того, що ця промова була червоною, для мене вона чорна, тому зараз я готовий пограти з цим під номером п'ять, але стосовно гравця під номером чотири.
десять секунд.
Він намагається аналізувати, він хоче щось, ну, розібратися, людина вчиться, і для мене це більш червоне, мені здається, ну, і здається вам також. <laughs> Перепрошую.
Дякую. Гравець номер сім.
Ну, э, доброго ранку, місто. Все, что сказала шестерка, я поддерживаю. Я играю пока что с четыре, пять, шесть, семь. У нас такой странный получается поезд. Почему тройка так утверждает мне весь этот, что единичка красная?
Угу. Угу.
Мне очень это странно. Я не готова играть пока. На мое а, мнение, сейчас было бы классно, если бы поговорили единичка и двойка, потому что двойка сказала мало информации, ее хочется послушать.
М.
А можно сейчас выносить?
М-м, м-м.
После вс- последней, да, по-моему, игрок выносит, да?
М. М. Мгм.
Можете йти, якщо хочете. Нема.
М. М. М.
Короче говоря, вы поговорите и решите, потому что я бы еще послушала бы двойку, ну и послушаю дальше.
Мгм.
А, мирне міс- місто. <laughs> Мирне місто, давайте грати та вигравати.
десять секунд.
Все, дякую.
Дякую вам. Гравець номер вісім, Bad Boy.
Максимально мирне місто. Я простий мирний житель і хотів би, ну, трошки, щоб більше було, ну, чорних за столом, хоча б, ну, варіантів сірих, чорних, ну, їх зовсім нема. Мені це дуже дивно. Е, Справді, по тому, як поговорили, то один, три, п'ять, для мене, ну, найчервоніші за столом зараз. Е, най, найчорніші це якраз п'ять, е, шість і сім. І думаю, що, ну, я от жорстко з шостого перевірити шерифу, я буду, ну, поділю шостого. На мою думку, перевірити шостого, і нам це багато чого дасть.
М.
Шостий бере п'ятого. Е, Шостий не, не говорить взагалі про те, що є е, хтось дуже червоний або дуже чорний серед один чотири. А, одиничка дуже чорна хіба що. Ну, такий собі варіант, тому що, ну, одиничка по столу майже нічого не говорила, по емоції,
Мгм.
десять секунд.
ну, типу, це не гра. Е,
Мгм.
так, ну, перевірка шість щось дасть. Дякую.
Дякую вам. Гравець номер дев'ять.
Е, Добрий ранок, місто. Всі так по червоному поговорили. Хочеш побілитися з номер три? Добре, виставляю номер три на голосування. Тоді з номера два по шість голосують номер один, всі інші голосуємо в номер три.
Прийнято.
А рахун... е, на рахунок номеру два, типу, ну, я, з- я бачила, як ви грали поза минулу гру, ну, типу, ви дуже гарно говорите, а цього разу щось ви так мало поговорили.
Я на второй позиции, нечего анализировать, мне фол.
Фол, гравець номер два.
Добре, я вас ще послухаю. Ну, типу, <laughs> можна було не говорити, я ще не завершила свою промову. Я продовжила. п'ять, шість, сім, ну там такий паровозик, думаю, там один точно є чорний. Ну, на рахунок шири... ну, не знаю, хто кого буде зараз перевіряти, ну, але надалі побачимо. вісім більше до червоного, десять послухаю, дякую.
десять секунд. Дякую вам. Гравець номер десять.
Я не розумію, що мені пояснює гравець номер п'ять. На попил вислали гравець номер два?
М, м,
Угу.
Ну, так а що мені пояснити ще когось?
м, м.
Номер три, перепрошую, да. Ще когось на попил ставити, чи що?
Мгм.
Я просто не розумію ваші два.
М-м.
Та я зрозумів, я просто не розумію, чого гравець номер п'ять. Ми повертаємося, повертаємося до столу. По промовам, гравець номер один. В принципі, поговорила по червоному, так якби так здавалося, да? Але мені не сподобалася оця знову ваша та от перестрілка з гравцем номер три. Е, хіба ж ви можете грати в парі? Ну, блін, сумніваюся.
М.
Промова гравця номер три дуже подібна на, на, поперед, на попередню промову, коли він був мафія. Точно от такий самий сценарій для мене. Тобто логічно, що ви зараз знову мафія, типу, воно мені не сходиться. Ну, типу, ну таке не може бути, так? Да? Гравець номер два дійсно мало поговорила, тут ну, однозначно весь стіл то розуміє, тому понятно, чому вона на, на попилі. Ну, гравець номер чотири, ви новачок, я так розумію, да? З вашої промови.
десять секунд.
Вот. Гравець номер п'ять проаналізував, в принципі, з ним якби готовий грати шість, ну, теж, але більше як за п'ять потягнув, ну, поки що граю, сім поки що граю, вісім, ну, поки що сірий для мене.
Час.
Де?
Дякую. Е, отже, у нас зараз буде, у нас зараз буде голосування. Попил, пояснити потрібно? Е, попил, попил робиться для того, щоб Якщо буде однаково голосів за двох гравців, то кожен з гравців буде мати ще тридцять секунд для того, щоб ще висловити якусь свою точку зору, щоб ви краще змогли їх зрозуміти. Потім буде пере-, переголосування. Знову ж таки, якщо буде по п'ять голосів, то буде знову голосування, чи залишати двох гравців, чи піднімати двох гравців, чи вони двоє залишаються. Зазвичай робиться для того, щоб послухати двох, і вони двоє залишилися. Отже, в нас на голосуванні виставлені один і три. Один... За гравця номер один гравці, голосують гравці три, чотири.
Mm.
За гравця номер один голосують два, три, чотири, п'ять, шість. І за гравця номер три голосують сім, вісім, дев'ять, десять, один. Зрозуміло всім? Отже, хто голосує за гравця номер один? п'ять рук. І хто голосує за гравця номер три? Інші п'ять рук. Угу. Добре. Отже, гравець номер один, ваші тридцять секунд.
Чому я попросила номер три? Бо він мені самий мутний, я його не розумію, мені треба його поняти. Я хочу, щоб ти поговорив і ти, ну, без імпульсів своїх сказав.
Ми говоримо на ви.
Е, добре, ви, ви, вибачте, будь ласка, без імпульсів сказав, і на рахунок е, е, релігії, то у мене привичка, то таке. Коротше, е, номер два мені більше до червоного, але то, що вона викрикнула, на що ви робите собі фоли з нульового кругу, я цього не розумію. Номер чотири. Ну, нормально, більше до червоного, але там п'ять і шість, от вони мені там один... Ти мені чорниш номер шість дуже, типу, що ти, ну, ти мені чорниш?
Час.
А, номер...
Дякую, час. Е, гравець номер три, ваші тридцять секунд.
Ну, мені здалося, що гравець номер один чому червона? Вона акцент зробила, що у мене інша карта, прям сильно. А гравець номер чотири, чого ви його красняєте, він не дав позицію, я питаю, він не каже нічого. Тобто йому взагалі червоний колір я б не давав. А, я таких гравців побою, побоююсь, не знаю, хто він буде. Я думаю, що один більш червона, думаю, що от ви зіграли проти мене, я червоний гравець. А, і десятка такий неясний, він каже, що ніби червоний, ніби не червоний. Я би, може, на місці шерифа перевіряв би десять або чотири. Ну, дивіться, мене вбивають по варіанту.
Час. Дякую, час. Е, отже, в нас зараз буде переголосування в зворотньому порядку. Тобто спершу на голосуванні е, буде три, потім один. Голосуємо так само. Отже, хто голосує проти гравця номер три? У нас п'ять рук. Угу. Добре, і за гравця номер один п'ять рук. Не, не враховуємо цю руку, так як...
Вибачайте, може, ти фол, я просто не почув, ну я тобто думав, що голосування буде.
Угу.
Я там Микола Матку.
Отже, хто за те, щоб вигнати двох гравців одразу? Є хтось? Раз, два, три. Немає нікого, отже, залишаються всі гравці, в нас настає ніч. По місті ніч, всі сплять, закрили руки, вух, вуха руками, не Спить тільки мафія, вона дістає свою зброю і проходить повз будинки гравців. Номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, номер десять. Мафія засинає, просинається тільки шериф. Шериф просинається, шериф просинається. Фол. Е, шери... Просинається лише шериф. Шериф. Тайм-аут. Всі закрили очі, всі закрили очі. Е, першим просинається... Ага, перепрошую. Е, просинається шериф. Шериф засинає. Просинається Дон. Запитує, хто може бути шерифом. Засинає. Гравець... Мі... Е... У місті всі сплять, не спить лише гравець, якого вбили. Він, він відкриває очі і називає трьох людей, які він вважає, що мафія. Це гравець номер три.
четыре, десять, шесть. четыре, десять, шесть.
Е, дякую. Місто просинається. Е, да, це був мій завтик. Я казала шериф, а в голові думала Дон. Е, та, перепрошую. Е, отже, у місті ніч, гравець номер три, ваш... в місті день, гравець номер три, ваша остання хвилина.
Ведущая за меня боролась до последнего. Ну, короче, блін, не пограв, дуже хотілося пограти. А, мені здалось, що, блін, ну один, ну чого ви не виставили два на голосування? Вона дала, дала б ще інформацію, якусь, може, перевірку. Коротше, не знаю, важко мені зараз знайти. Я сподіваюсь, мене не пішов перевіряти шериф, бо мене ну, реально могли вбивати. Першу ніч, я так і сказав. Коротше, хто ж мене вбив? Ви мене вбили, ні?
Е, Фол, гравець номер чотири.
Він навіть зізнався.
А, блін.
Зізнався. Коротше, все, пакуйте гравця номер чотири.
Фол.
Е, чекаю його там на каву. Ось, кого ще вам вигнати? Ну, блін, не знаю кого. Один. Ну, мені здалося, що вона більш червона. Хоча вона виставляє не того гравця, якому треба поговорити. Двійка більш червона. Каже, виставляйте мене, я дам позицію. Тобто мені це здалось більш, більш червоно.
десять секунд.
Ну, коротше, не знаю, кого виганяти. Розбирайтесь самі. Ви мене вбили, мене що? Четвірку я б вигнав би. Тим паче він не сопротивляється, що він мене вбив. Дякую, дякую.
Час.
Дякую. Ну, похлопайте щось, я не знаю.
Е, Отже, ми розпочинаємо коло. Гравець номер два, ваша перша хвилина.
Нарешті. Так, дивіться, я мовчу, е, тому що не маю позиції. Я не люблю грати на перших трьох номерах, тебе немає інформації за столом. Щодо першого номеру, вона для мене червона, але червона по, по двох моментах. Перший, знає, что отстреливается номер три, вряд ли бы она топила в номера три. И речь у нее была хорошая. Номер четыре, я не увидела провокацию, потому что я стараюсь слушать речь и не смотреть на эмоционал. По, по речи он был неплох, он был хорош как красный игрок. Э, при этом пять шесть тоже для меня сейчас окраснелись, потому что они единственные, кто сказал, кто не побоялся прийти против стола и сказать, что единичка является красной. А, ты ска-, да, да, ну и тут был зашквар. Сейчас нейтральная позиция, вернее отсутствие и паровоз есть у номера семь, у номера девять. Это и именно отсутствие... Подожди, я туда не дошла. Это отсутствие позиции четких. Кто с кем дружит? Я спрашивала номер пять, дружит ли он с номер шесть, я имею в виду, как он вообще считает. Он показал серый, да, то есть для меня это поболее по красному. Поэтому пока четыре, пять, шесть для меня красный, семь, э, девять для меня серый, номер десять по последней речи он серый ближе к черному.
десять секунд.
Uh, у тебя есть сомнения, поэтому я бы я бы по остатку смотрела.
Час, дякую.
Потому что я тебя не читаю.
Грава... Дякую.
Дякую.
Гравець номер чотири, ваша хвилина.
Мені поки що важко якусь позицію якби виявити, ну, скажімо так, тому що ще там мало проаналізував, не дуже розумію, ну, звинувачення, підозри номера чотири, тобто, ну, ой, номера три, точніше, тобто, чому, ну, якби, в чому я винний, тобто, що в мене там не було позиції, в мене їх, в принципі, зараз немає, тому <laughs> не знаю, за кого, ну, е, кого вважати, ну, для кого є підозри, ну, можливо, ну, дійсно, ну, тих, хто не проявляв позицію, це, в принципі, номер сім, ну, номер сім не проявляв позицію, в принципі, номер десять не пам'ятаю, мені здається, щось, ну, коротше, треба ще проаналізувати. Ну, поки що, щоб когось підозрювати, буду підозрювати номер сім. Все, дякую.
У вас ще десять секунд. Дякую вам. Гравець номер п'ять, хвилина.
Виставляю гравця номер чотири на голосування. Дивіться, якщо не виявляєте позицію, ми якби мирно програємо.
Прийнято.
Позицію треба ну, проявляти вже з першого кола, навіть з нульового кола, не то що з першого. Я насправді далі першого підозрюю дуже сильно, і третій мене сильно збаламутив. Він був червоним, але чому захищав першу, для мене це зрозуміло. Я далі підтверджую, продовжую підозрювати першу. Ви закриєте коло, скажіть, будь ласка, з ким ви будете грати, а не просто з ким ви говорите, а з ким ви саме граєте. Шостий зі мною в команді, окей. Хоча вибрала четвертий, я казав, що буду четверту нейтральна, ну, ну це окей, може бути сьома, ну могла паровозиком підмазатись, тобто підозрюю дійсно сьому. З десятим граю, бо він грав з нами, мені, по суті, аналіз сподобався. І, коротше, от дев'ятий теж я підозрюю, я погоджусь. З восьмим на це коло я нічого не можу сказати, я хочу ще вас послухати. От восьмим хочу послухати. Так що граю точно зараз десять, шість, п'ять.
десять секунд.
чотири виставив для мене, один, чотири це, ну, там точно є маф, і може бути третій маф між два і вісім. Дякую.
Дякую. Гравець номер шість.
<clears throat> Так, на зараз для мене сама більша загадка — це гравець під номером вісім. Я би на наступне коло перевіряв його. Це видасть дуже багато відповідей, навіть більше, ніж гравець під номером один. А, якщо, якщо
А можна які
Фол, гравець номер вісім.
я це коло переживаю, на зараз я на минуле коло був повністю солідарний з гравцем під номером п'ять, але я чомусь не можу втопити гравця під номером чотири на зараз. Ну не можу я його втопити. Я більш... Я розумію, що одиничка, а, типу... Як сказати, вона, вона...
Він виставляє позицію, він чорний, чорний.
Я розумію, я розумію, але зараз тупо червоного виганяти, я, я поки не розумію, немає позиції, я повністю згоден.
Фол, гравець номер п'ять.
На зараз я менш готовий через це пограти із вами, не тобою, вами. Дуже круто готовий зіграти з двійкою, дуже круто готовий зіграти з сімкою, я знаю, що ви зараз всі її топите, я розумію твою, так сказати, до мене, ти чорний-чорний, я тебе танчу, там, все це таке.
десять секунд.
А, але якщо ти червона, не сприймай це за щось, за якийсь негатив.
Ми говоримо на ви.
Я, я поки не впевнений, не впевнений. Зараз для мене більша згадка — це гравець під номером вісім, п'ять.
Дякую, час. Ми нагадую, що ми говоримо на ви до гравців. Гравець номер сім, ваша хвилина.
<clears throat> Я тоже не поняла, почему так все топят четверку. Я не услышала какой-то очевидно, а, просто вот однобоко черной речи. А, просто из-за того, что игрок... Сейчас вы скажете, что ты его защищаешь. Ну, просто мало ли, это может быть действительно красный игрок. э, Я не знаю, пока он выставлен на голосование. Наверное, нам нужно будет кого-то еще выставить. Я пока не знаю, кого выставлять, если честно, потому что нужно еще послушать. С пятеркой, шестеркой я играю, их я, ну, не хочу выставлять на голосование. С двойкой э, тоже. С шестеркой я... Ну вот к пятерке говорили паровозик у нас здесь, окей, паровозик <laughs> красной команды, это же хорошо. Ну, типа, даже не знаю, что еще говорить. Десятку я, блин, не помню речь его.
Мгм.
десять секунд.
<sighs> Послушаем дальше еще. Дякую.
Дякую. Гравець номер вісім.
Я виставляю гравця номер сім на голосування.
Прийнято.
А, чому гравця номер сім? Ну, по цій промові нема чорних взагалі. Всі хороші, всі червоні. А, по а, попередніх колах, ну, не пам'ятаєте, хто про що говорив, ну, треба пам'ятати. Е, я вважаю, що все-таки, ну, якщо перевірили гравця номер шість, варто зараз, ну, проголосувати гравця з номер сім зняти і подивитися в противагу комусь гравцю номер, ну, наприклад, перевірити не мене, о, та як просить шостий номер, а п'ятого. Ну, там, там ж, ну, не може бути два чорних. Для когось там є два чорних.
А.
Ну. Е, е, так, далі, по промові десятого номера, я ще тоді не говорив, не обсуждав. Мені здається, це дуже по-чорному. Ну, зараз, ну, когось означте, окресліть, хто є червоний, хто є чорний.
десять секунд.
Тому що в попередній промові, ну, дуже все гладко, всі сірі, не було по нікого виставлено.
Я не кажу на голосування, а просто.
Час, дякую. Гравець номер дев'ять.
дев'ять для мене загадка.
Фол, гравець номер вісім, говорите після хвилини. Гравець номер дев'ять.
Добрий ранок, місто. Дивіться, хочу для початку відзначити промову гравця номер два. Так, мені сподобалася промова, думаю, граю з вами. Так, на рахунок номера один. Думаю, що більше червона. Номер п'ять топите в чотири, що говорите, що він чорний. Типу номер п'ять, сім, він до мене поки ближче до чорного. На рахунок номер шість, типу, хоч промова і хороша, но, але не може там сидіти три мафи підряд. Хоча, хоча може бути. Типу, була така ситуація одного разу. А, далі, а, але я думаю, що все одно шерифу треба перевірити або п'ять, або сім. А, для гравців номер два і вісім більше промова десятого по чорному. Чесно кажучи, поки не знаю, думаю, ще раз вас послухаю. То поки дякую.
десять секунд. Дякую. Гравець номер десять, хвилина.
Виставляю на голосування гравця номер один.
Прийнято.
Граю за гравця номер п'ять. Значить, я підозрюю гравця номер дев'ять, тому що вона захищає зараз одиничку, тому шериф хай перевірить гравця номер дев'ять, це, ну, обов'язково, да, тому що е, одиничка йде за, за балансом на трійки, вони були стояли на, на попилі. От. І логічно треба зараз одиничку знімати. Ну, четвірка, з приводу четвірки, да, він, ну, він сам себе загнав, я тут я погоджуюсь, як, ну, по промові, там, але ну, він для мене новачок, тому новачки часто, часто якби туплять. Тому я не можу зразу говорити, що четвертий мафія. От. Я виставив один, да, на один, я, я голосую, я голосую проти один, а ви місто, якби, ну, думайте, аналізуйте, чому номер один треба знімати. Дякую.
Дякую. Гравець номер один, ваша хвилина.
Який смисл зараз когось викидувати? Мені треба... Дайте шерифу перевірити. Ми зараз, якщо виженемо червоного, це буде біда. Ну, типа, я не бачу смислу. Номер два мені дуже добре поговорили, я з нею граю. Номер чотири, вас всі топлять, ну половина, ну половина топлять, я не знаю. Ви тепер, із-за того, що половина топить, ви мені по чорному кажете. Ви, я вас питаю, хто чорний, я вас питаю, хто чорний, ви мені не відповідаєте. Хто червоний, ви мені не відповідаєте. Ви просто сидите, ніч не кажете, як так можна? Добре, п'ять шість, а, ну добре, я з вами так, я з вами обережно пограю. Ну, ми контр... ми, ми... Добре, хорошо.
Угу.
Я кажу, перевірте сім чи вісім. Мені там от сидить мафія, ну нормально. І десять мені вообще, ну що, я... Ви е, дуже активно граєте, коли ви мирний. Щас ви не активно мені пограли вообще. Ні, на першому колі, на нульовому тому. А, взагалі дуже тупо.
десять секунд.
Я два рази грав з вами мафію, і ви говорите,
Ну, да.
Фол,
і ви говорите, що, що, що
Ні-ні-ні, ні,
гравець номер
я граю
я щас
десять.
мирний.
точно мирна, ну це все, це сто процентів, типа. І, і ну, десять, сім, вісім, там мафія дві.
Час. Час. Ми не говоримо сто процентів точно, це, але фол вам не ставлю. Отже, всі поговорили.
Ти не залишаєш вибору просто.
Гравець номер шість, фол.
Отже, всі поговорили, припиняємо жестикуляцію. Зараз у нас буде голосування. На голосуванні в нас виставлені три гравці. Гравець номер чотири, гравець номер сім, гравець номер один. В такому порядку буде проходити голосування. Е, забираємо руки.
Я шериф, гравець номер сім, переверне червоний.
Е, Фол гравець номер шість, вже другий. Отже, е, забираємо руку після слова «дякую», інакше вона не зарахується. Отже, хто голосує проти гравця номер чотири? Одна рука. Е,